Добрий день, дітки! Знову рада вас бачити на занятті. Тому давайте сьогодні позаймаємося фізкультурою. Перша вправа. Ноги на ширині плечей, ручки опущені внизу. На рахунок 1 піднімаємось на носочки, на рахунок 2 піднімаємо ручки вгору, на рахунок 3 ручки опускаємо і 4 вихідне положення. 1, 2, 3, 4. І вправу будемо виконувати 6 разів. Наступна вправа – ходьба на носочках з руками, які підняті вгорі. Стаємо на носочки, ручки піднімаємо вгору, будемо йти вперед, потім зупиняємося, розвертаємось і йдемо назад. Давайте розпочинати. Йдемо вперед, спинку тримаємо рівною. Тепер розвертаємось і йдемо назад. Так, і вправу будемо виконувати 6 разів. Наступна вправа називається «Подолай бревно». Тільки в нас сьогодні на занятті замість бревна буде скакалка. Нам потрібно йти правим боком вперед і лівим боком повертатися назад. Давайте будемо розпочинати. Ручки тримаємо на поясі, повертаємося правим боком, стаємо на скакалку і дивимося, щоб ми ходили саме по ній. Ось так йдемо вперед, зупиняємося і тепер йдемо назад вже лівим боком. Остання вправа – ходьба у повільному темпі. Ставимо ручки на пояс, будемо йти спочатку вперед, потім розвертаємося і йдемо назад. Дві останні вправи будемо виконувати по 4 рази. Давайте розпочинати. Тримаємо ручки на поясі, йдемо вперед, тримаємо спинку рівною, розвертаємось і повертаємося назад. Наші вправи закінчені. Буду рада бачити, як ви виконуєте вправи разом зі мною. До побачення!